Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Як нам дізнатися, як себе покаже ця машина на цій гумі в якусь ожеледицю, так? Тільки ось в такий спосіб. Де її межа, де межа заносу, де її і як саме веде, як це дізнатись, як це, як набути цього досвіду, як це відчути власними руками, як це зрозуміти. Тільки і виключно в спосіб практикування. Це дуже цінний досвід. Тому, коли є така можливість, я це роблю. Звісно, там і тоді, коли це відносно безпечно. Разом боремо і поборемо.